Найщиріші вітання, мої любі! Мене звати Оксана і я до вас з новим майстер-класом. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось таку французьку п'ятку підкову із таким клином по низу стопи. Дивіться, як він виглядає, цей клин. І завдяки йому наша п'ятка виглядає ось так з анатомічним таким вигином. Мені вона дуже подобається. Шкарпетка не попрана, тому що я лише тепер відв'язала цю шкарпетку і розпочала іншу. І вирішила записати для вас майстер-клас. Тож, будемо в'язати посилену французьку п'ятку і покажу вам, як відв'язати ось цей клин. Хто вміє в'язати французьку п'ятку, можете перемотати і вже потім подивитись, як я вив'язую цей клин, а хто не знає, дивимось. Французьку п'ятку я буду в'язати таким чином. На цій половині я її в'яжу і я вже починаю вив'язувати посилену п'яточку. Як я її вив'язую? Ну, тут у мене ще не кромкова петелька, я її ще пров'язую. Наступну петлю я перезнімаю, ниточка за роботою. Далі знову лицьова, наступну перезнімаю, ниточка за роботою. Далі лицьова, перезнімаю і так будемо чередувати до кінця ряду. Після того, як пров'язали ряд, перевертаємо в'язання і в'яжемо цей же ряд виворітніми петлями. І пров'язані, і просто перезняті петлі всі вив'язуємо виворітніми петлями. Першу кромкову я знімаю і поїхали. Всі петлі у нас виворітні до кінця ряду. Далі знову будемо в'язати лицьовий ряд. Робимо так само, як і в першому рядочку, лише будемо чередувати зняті петлі. Першу петелька це в нас буде кромкова, наступну ми знімали, а тепер ми будемо наступну пров'язувати, а знімати слідуючу.
Далі знову пров'язувати, знімати слідуючу, щоб вони у нас були в ось такому шахматному порядку. Я думаю, вам видно ось тут. І завдяки цьому візерунку наша п'яточка така більш плотніша і посилена. Вона довше служитиме нам і не буде довго протиратися. І таким чином нам потрібно буде пров'язати у висоту. Це залежить від кількості ваших петель. У мене на цій спиці, на якій я в'яжу п'ятку, у мене 26 петель. Я пров'яжу у висоту 24 ряди. Ну, можна 26, але мені досить 24. Тобто 12 рядів лицьових і 12 виворітних. 24 ряди. Ви так само в'яжете самостійно, чередуючи зняті петлі, щоб вони в нас були в шахматному порядку. Я думаю, це зрозуміло. В лицьовому ми в'яжемо лицьовими, одну пров'язуємо, другу знімаємо, в виворітному всі петлі виворітні. Отже, в'яжемо самостійно і зустрінемось з вами, коли пров'яжемо потрібну нам кількість рядів у висоту. Це буде у кожного свої рядочки. Пров'язала я 24 рядочки, тобто 12 лицьових і 12 виворітних. Бачите, яка у нас п'яточка виходить. Таким візерунком вона буде у нас посилена. Тепер у мене є 26 петель, і мені їх треба розділити на 3. Зазвичай я на 3 рівні частини розділяю, але сьогодні, ну і в цій також п'яточці я так само робила і тепер буду робити. Розділила так, щоб не заморочуватись, 10 з однієї сторони, 10 з іншої і 6 посередині. Тепер ми будемо збавляти наші петельки. Як я роблю? 10 петель я пров'язую, можна відмічати собі маркером, але я нічого не відмічаю, просто відраховую, далі вже все видно. Так, у нас є 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10. Тепер 6 петель середніх. 1, 2, 3, 4, 5 і шосту петельку із наступною ми пров'язуємо дві разом. Ось так, дві разом. Тепер ще одну петельку пров'язуємо і повертаємо в'язання. Цю петлю я перезнімаю. Далі відраховую 1, 2, 3, 4, 5. І зараз у нас тут повинно бути 2, 4, 6, 8, 10. І значить шоста і перша петелька з цієї сторони ми пров'язуємо разом. Далі знову одну пров'язуємо наступну. Ще після збавляння одну пров'язуємо і повертаємо в'язання. Тепер знову цю перезнімаємо. І вже в'яжемо ось так. В'яжемо лицьовими до того часу. Ось, бачите, у нас вже одна петелька і такий великий проміжок між ними. Тож ми повинні цю петельку і наступну пров'язати разом лицевою, ось так. І ще одну пров'язуємо петельку. Розвертаємо в'язання. Тут так само в'яжемо виворітними, аж поки не дов'яжемо до того місця, де у нас є ось такий великий розрив між петлями. І тоді нам треба пров'язати цю петельку і наступну разом тут виворітною, тому що це виворітній ряд, і ще одну петельку. Знову розвертаємо в'язання. Так ми будемо в'язати, поки ми не позбавляємо до цього кінця і до цього кінця. Продовжуємо в'язати вже самостійно, поки всі петельки ось так ми не пров'яжемо. А ось у нас і останнє збавляння. Тобто дві петельки, це вже в мене виворітній ряд, дві петельки разом виворітною і ще одну петельку. Зараз повертаємо в'язання, ми вже все пров'язали, бачите, у нас така п'яточка така. Хочу вам сказати, чим менше посередині ми залишаємо петель, тим вона буде більш гострішою. Чим більше ми залишимо, то тим вона буде така більш полога п'ятка. Зараз ми пров'язуємо один рядок лицьовими, тому що це у нас лицьовий ряд. І будемо піднімати петлі по стінці п'ятки. Так, пров'язуємо лицьовими. Тут у нас буде 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 петель у мене вийшло. І тепер нам треба ось з цієї сторони підняти ще 13 петель. У нас було 24 рядочки, тобто буде там протяжок у нас 12, а 13 ми все одно піднімемо, тому що, ну, щоб у нас не було там дірочки. Піднімаємо ось так. З протяжки піднімаємо одну петельку, потім з іншої протяжки другу, третю. Бачите, під косичку ось так піддіваю, четверту, 5, так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13-ту петелечку десь ось тут ближче я підніму, щоб у нас не було дірочки. Ось так. Тепер в'яжемо передню частину нашої шкарпетки самостійно. Я пров'язала лицевий ряд і вже з слідуючої сторони підняла теж 13 петельок. Зараз нам треба буде пров'язати ще один круговий ряд і вже будемо збавляти їх по клину. Все, пров'язала я ще один круговий ряд і ми переходимо на п'ятку, і нам треба почати збавляти вже ось цей клин, вив'язувати клин. Як ми будемо це робити? У мене з самого початку на спиці було 26 петель. На одній 26 і на іншій. Ми набрали тут п'яточку і в нас вийшло дуже багато петель. Зараз ми будемо збавляти. Як ми це зробимо? 26 петель у нас повинно лишитися і далі, як було до того. 26 треба нам розділити на 2, тобто 13 з однієї сторони і 13 з іншої, тому що клин збавляння ми будемо робити посередині, ось тут по стопі. Позаяк нам треба буде збавляти, то я виділила маркерами не по 13, а 12 петельок, тому що 13 і наступну ми будемо пров'язувати разом. І тут так само 12, а 13 і наступну ми будемо пров'язувати разом. Зараз я вам покажу, як я це роблю. В'яжемо лицьовими ці 12 петельок. Так. Ось 12. Перекидуємо маркер і 13-ту петельку. І наступну нам потрібно розвернути ось так. Так розвернути, щоб ми їх могли пров'язати за задню стінку, і вони у нас нахилились вліво, тобто до середини. Далі пров'язуємо всі петлі середини. Так.
Бачите, скільки у нас петель, і нам їх треба буде всіх потім збавити. Так, і останні дві петельки ми у цьому випадку з цієї сторони пров'язуємо за передню стіночку, ось так дві разом лицьовою за передню стінку з нахилом вправо. Тобто наші петлі повинні дивитися до середини, щоб у нас вийшов ось такий гарний клин. Далі пров'язуємо нашу третю частину і йдемо по колу. Так, у цьому рядочку ми зробили перше збавляння. Далі нам потрібно пров'язати перед шкарпетки і ще одне коло пров'язати просто лицьовими без збавлянь. Тобто ми будемо робити збавляння в кожному другому рядочку. Цей ряд ми зробили збавляння, тепер пров'язуємо вперед і ще одне коло, ще один рядочок пров'яжемо просто без збавлянь лицьовими. Ось так я пров'язала ще один рядок лицьовими. І тепер у третьому рядочку знову ми будемо збавляти наші петлі. Я дов'язую до маркера. Ось так перекидую маркер. Зараз він від мене втече. І тепер знову в'яжу. Знову я перевертаю наші петельки, розвертаю так, щоб вони дивились у ту сторону, щоб я могла їх поставити і за задню стінку пров'язати з нахилом вліво. Далі знову в'яжу середину п'яточки нашу, наш клин. Доходжу, тобто не доходжу до маркера дві петлі і буду їх зараз пров'язувати. Так я собі підтягую і за передню стіночку лицьовою з нахилом вправо. І знову дов'язую цей ряд, потім знову по колу вперед ми передню частину пров'яжемо і ще один круговий ряд. І таким чином ми будемо збавляти, поки у нас на спицях не залишиться по 12 петель по бокам і 2 петельки, це наша 13 звідси і 13 звідси, і 2 петельки посередині. Тобто 12, 12 і 2 буде 26 петель. Ми з вами вийдемо на нашу початкову кількість петель.
Ось я пров'язала останній ряд збавлянь і ще один ряд, щоб у нас все коло гарно замкнулося. Тепер я знімаю маркери і покажу вам, що у нас вийшло. Ось так виглядає клин, наш клин збавляння по стопі. Він у нас виглядає ось так і має гарний анатомічний вигин, як ось на цій шкарпетці. Все, сьогодні ми з вами навчилися, як в'язати ось такий клин по стопі. І якщо сьогоднішнє відео було для вас корисним, то я чекаю на ваші вподобайки і коментарі. Обов'язково залишіть мені свій коментар, щоб я бачила, що я рухаюсь у правильному напрямку. А ті, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео. А попереду у нас ще багато майстер-класів. На сьогодні все. З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!